І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає е, Боял Леп, так, я розумію. Ну, не, не знаю, як читається, як розшифровується ваш нік, напишіть, будь ласка, в коментарях. Грає на Cromwell, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, що таке Cromwell? Cromwell — це СТшка британська шостого рівня. Які переваги в цієї стежки? Переваги в маневреності, в швидкості, непогані КВНи і непогана така нахлопушувальна гармата, я вам скажу. Тут, в-, тут точність, так, тут пробиття непогане і перезарядка. Дивимося, скільки у нас пробиття, сто сорок п'ять на пі-, на шостому рівні, в принципі, нормально. І є у нас ще й бронебійні підкаліберні. Чудово. Так, ну поки що що у нас? Поки що у нас така розвідка, так, е, наша ЛТшка, е, ну, наша ЛТшка, в принципі, стала там, де потрібно, тому по центру ніхто тут поки що нам не буде підсвічувати. Ми подивилися, що там попереду, і відпетльовуємо від артилерії, бо артилерія починає нахлопушувати, накидати свої чемодани. А чому вона починає нахлопушувати? Е, тому що вона бачить, хто самий небезпечний, і хоче його зразу ж, е, ну, хоч, хоч не знешкодити, але приструнити так, щоб він сильно вперед не йшов і не побивав їхніх братішів. <laughs> Ну, це я так думаю, як думають їхні артилеристи. А в цей момент ми бачимо, що тут ЛТшка суперників під'їхала. Ми граємо в топі проти п'ятірок. Ну, проти шістірка, п'ятірка, це, в принципі, такі вони майже однакові. Ну, звичайно ж, шістка, вона буде покраще. Так, все ж таки. Все ж таки, вищі рівні вони покращі. Лише ми знаємо, що в нас така от, е, е, є розмова на рахунок дев'ятки та десятки. Там, е, одні кажуть, що на дев'ятках краще грати, інші кажуть, що на десятках. Так, ну, у нас такі там ін-, цікава така розмова. Давайте тут теж ми, е, такий діалог зробимо, е, в коментарях. Так, ви понаписуєте, на яких рівнях вам найкраще грати подобається, і, е, чи бувають на таких рівнях, як п'я-, п'яті, шості, так, та четверті, чи бувають, наприклад, е, кращі за шості, п'яті рівні, чи кращі за п'яті, четверті рівні. <laughs> Буде цікава розмова. Це, в цей момент бачимо, Т п'ятдесят дуже так обнаглів, поїхав вперед, був жорстоко знешкоджений нашим героєм, так. Там ліз ще ВК, ну ВК вже відступив, розумію, що його пробивають просто в хламіще, і в нас дуже швидка перезарядка, і за, і за рахунок, е, непоганого пробиття ми їх перехлопушуємо. сто тридцять п'ять шкода від пострілу для СТшки такого рівня, я думаю, досить чудово. Лише у нас, бачите, що у нас квадратна така е, башта, і вона, ну, там є е, маска гармати, яка, в принципі, броньована, але все ж таки вона квадратна, і у нас проблеми з цим. Хоч і в нас є ка ве ени, і це теж непоганий плюс, теж для такого рівня. Так, бачимо Т шістдесят сім. Т шістдесят сім це раніше було імбіщенське імбіще. Це така була прокачуема піу-піу. Ми колись з моїм братішом брали взвод. Навіть з братішами береш три Т шістдесят сім, ну так на-, нагинали рандом, ну це просто в задоволення. <laughs> Потім понерфили, вирішили, що на таких рівнях це імбіщенське імбіще, яке просто ламає рандом, хоча я вважаю, що треба залишати такі фанові танчики, на яких хотілося б пограти та отримати задоволення. Знову у нас тут перепалка така. Так, у нас був, бачили по рахунку, поки я тут розповідав цікаві та чудові історії. Е, у нас була перевага в чотири танки, тепер вже п'ять п'ять, вирівнялись цю сторону, от саме де наш герой грає, програємо повністю, там таке просто армадіще, випишить вже очі, лізе вже, хоче всіх перехлопушити. Е, там, де наші тяжі, вони так і стоять, наші тяжі, вони не можуть пройти далі. Там їх держить лише одна Т шістдесят сім, тому що вона їх підсвічує, і там ще хтось, напевне, пострілює. Вони не можуть звідти виїхати, тому треба вже, напевне, нам і е, тащити це, тягнути так цей бій. Тому що, а бачимо, не пробив. А, пробив. Пробив, пробив, ну він пробив нас. ББХ пробив. Тож, бачите, все ж таки у нас бронювання ще те задоволення. Але за рахунок маневреності ми можемо обрати позицію, ми можемо обрати напрям так в началі бою. Ми можемо зараз відпетляти, тому що бачимо, що будуть по центру проходити. І я так чомусь підозрюю, що будуть навіть і по А-лінії проходити суперники. Стаємо в глухий деф. Там нарешті е- зібралися тяжі Тигр і ще там якісь, так, я не, не помічаю. І вирішили пройти все-таки дев'яту та нульову лінію, але щось вони там застряли, не можуть нічого поки що зробити. Суперники поки що на нас так сильно не звертають уваги, але я думаю, вони звернуть увагу, тому що е- їм треба буде все ж таки проходити вперед. І вони, ну, бачачи, що вони ж все ж таки забрали півкарти, думають, ну це перевага, значить ми що? Значить ми поїдемо і всіх перехлопушимо. Але ми знаємо, що в нашій е, чудовій грі буває все навпаки. Поїдеш, очі випучиш перехлопушувати і, і сам нахлопушишся дуже сильно. <laughs> Дуже боляче може бути. Так, ну, наш герой тут е- зламав деревце, створив собі імбокущик.
Так, дивиться, куди тут можна буде відпетльовувати, якщо що. <laughs> То ви мені писали там в коментарях, що... Ну, це чудово, що ви мені так рекомендуєте, щось поправляєте. Писали в коментарях, що ось чому ти там вільну камеру так не, не використовуєш в реплеях. Так? Але мені цікаво саме, як бачить цей бій герой відео. Тому що, ну, вільна камера, літаєш, там дивишся, він туди постріляв, туди постріляв. А тут ми бачимо, ага, він звернув увагу на ту сторону, звернув увагу, подивився, чи можна там відпетляти, де тут можна собі створити ще один імбокущик. <laughs> Дерева тут хватає. Треба допомога, але допомоги вже немає. Це, в цей момент я навіть і не помітив, як ми втратили тяжів. Залишається лиш, лише лівша артилерія. Ну, вона така нахлопушувана, в принципі. Бачите, вона накидує і накидує, там через, майже через секунду накидує свої снарядики. Але там такі снарядики, я вам скажу, що <laughs> ого, як влучить картонний танк, а на, на цих рівнях вони всі майже картонні. Ну, он, хіба що ем чотири а зет вісім, так? Е, ну, такий більш-менш був е, броньований, але все одно у нас бебехами ми бачимо. Я вам скажу, що це СТшка, якщо ти граєш навіть однорівневий бій, навіть, я думаю, проти сімок. Якщо ти проти сімок навіть граєш на ньому, то можна на ББшках і можна непогано фармити. Я на ньому грав, я, ну, чесно скажу, я на ньому задоволення отримав. Це така, ну, справжня СТшка. Хоча лише ось яка проблема, що він великий, так, що в нього доволі легко влучити. Бачимо, що намагається носорог з нами тут бодатися, так, але він, ну, якось так уже дуже побаюється, дуже боїться, він, його там бентежить саме наша артилерія, йому треба було просто в наглючу їхати, в нього альфа непогана, так, але ми від нього танканули. А як же ж ми танканули? <laughs> Куди вона влучить? Танканули. У нього альфа двісті сорок. дванадцять чотири, дванадцять чотирнадцять по бою у нас. Просадка по ХП невелика, отож, я так розумію, що шот, а, шотний, чудово. Шотний Джексон. Ну, я думаю, просто в наглючу перестріляємо зараз, ще й майстер тарана вмикнемо. І в нас вже шість ворогів знищено. Нам тепер дуже швидко треба відпетляти, а за рахунок нашої маневреності та швидкості ми відпетляємо. І тепер артилеристи суп... Ах, оце вліпив. Вліпив, непогано так, майже на двісті дав. Теж лівша і гріль. Гріль, він е, не швидкий, так, лівша теж не швидка артилерія. І я думаю, що ми їх дуже швидко зараз знайдемо, тим паче ми їх бачили, де вони останній раз е, підсвічувалися. Десь вони біля своєї бази. Я думаю, будуть тікати по К-лінії на К один десь тут. А можливо, об'єднаються, так, і хитро зіграють. Один буде підсвічувати, а другий буде нахлопушувати. Ну, нахлопушувати може нас лівша. Тому що гриль, він якщо промаже, то у нього перезарядка <laughs> довше все ж таки.
дві тисячі триста шістдесят три настріляно. п'ятсот дев'яносто натанковано. Це картонний танк, я розповідав, так? п'ятсот дев'яносто натанковано. За нашими постановами на гуслючі, за розвідданими сімсот сімдесят вісім. Я думаю, тут просто от, ну, досвіду дуже багато отримає. І ще й отримає, якщо зараз буде перемога, срібла дуже багато, тому що ми грали лише на ББХах. І це чудово. Тому що теж в коментарях пишуть, що е, тільки нагибають, коли грають на... А, ну, бачимо, що лівша все ж таки тут стояв. Нагибають тоді, коли грають на голдових снарядах. А ось тут нормально на ББшках пограв. Не стрільнув грілі, не зрозуміло, де він. Я не думаю, що він по центру поїхав. Хоча, можливо, він поїхав по центру. Ну, якщо б він там стояв, то він вже, вже напевно, засвітився або стрільнув. Нам саме більше шкоди наніс лівша. Ми помстилися. Так, сім ворогів. У нас буде вось-, е, восьмий ворог, так? У нас буде три тисячі деміджу. Це дуже круто. Я вважаю, на таких рівнях це дуже... Опа, а він на захоплення став. <laughs> Сам себе виявив. Ще чотири хвилини, за чотири хвилини ми могли б просто, е, перекопати всю цю карту, так? Карта Редшир, вона така сама по собі невелика, і, і ми б його все одно десь би виявили. Ну що, це буде легко, я думаю. Хоча, ні, дивіться, не світиться. Напевно, там за будинком стоїть. Ну, він у нас, е, я не думаю, що він нас пересвітить. Да, за будинком стоїть. Зашкірився. Ну що, дуель на дуель. <laughs> Фугасом так стрільнув. А тепер небезпечно, до речі. Хоча, ну, ну, ну да. Я колись на грилі, я вам скажу, це така одна з улюблених моїх була артилерій, тому що я на ньому дуже багато деміджа колись настріляв. І я на ньому перший бомбардир отримав. Це знешкодити одним пострілом два танки. Це я перший раз на ньому отримав бомбардира, це я точно пам'ятаю. Це на замітку артилеристам, бо я бачу, що на десятих рівнях чомусь дуже мало артилеристів останнім часом. Ну все, чудово. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.